Де ворони? Покажи мені, де ворони? Віка? Віка, де ворони? А де голуби? А де ґава? Ну ось же вони, дивись, скільки їх тут багато. Дивись, скільки їх багато. І качечка припливла, і ворони прилетіли. Вони тобі подобаються? Як вони кажуть? А що вони роблять? А що вони роблять? А як вони кажуть? Там качечка припливла. Голуби та ворони. А як вони кажуть, Віка? Скажи, що вони роблять? Нюхають? А може, вони їдять? Може, ми їм зернятка насипали і вони їдять? Скажи, як вони їдять, Віка? Що вони роблять? Скажи, що вони роблять, Віка? Віка, кажи, що роблять пташки? Що пташки роблять? Скажи, Віка. Літають чи бігають? Не йди до води, будь ласка. Покажи, що вони роблять. Хто каже кар? Хто каже кар? А що голуби роблять? А качечка що робить? Літають. Кажи до побачення. До побачення.